Ну, а що нам?
О, нашла, нашла.
Живуть, пустила людей з Бахмута, цілу родину.
Ви коли-небудь кавою малювали?
Ми хотіли показати, що можна не тільки пити каву, от, і мати цей затишок, а ще можна нею і малювати.
Хочемо розказати буквально в декілька словах. Основні правила – це користування генераторами, користування електричним опаленням, обладнанням, газовими горілками. Бо при роботі генераторів виділяється чадний газ, він дуже небезпечний, може привести до отруєння та, на жаль, до загибелі людей.
Дуже хочеться, щоб у кожного з нас все було добре. Але пожежі і надзвичайні ситуації, вони з нами, на жаль, стаються. Гасник – це е, такий предмет, який не використовується кожен день. З ким рухом удару беремо. Людина може використати, щоб розкритися вже та засоби будуть залучатися на гасіння пожежі чи
Не я, а то.